Правда про війну із перших уст. Її івано-франківським школярам розповідав боєць батальйону «Січ» із псевдо Орій. Захисник щойно приїхав на ротацію з села Піски. Каже, позитивних новин із передової привіз небагато, але гірка правда у рази краща за інформаційну брехню, яку нині охоче розповсюджують російські ЗМІ.
І в нас не дуже знають зараз і з мобілізацією цією, що воно і як буде, буде тоді. Думаю, що війна сюди не прийде, що це там десь далеко війна, але Росія так не зупиниться.
Кожне слово із оповідей бійця учні ловлять, буквально затамувавши подих, а ще не приховують радості від знайомства. Мовляв, пишаються захисниками України та вдячні усім воякам за спокій у їхніх домівках.
Кожен із них, він заслуговує на найвищу нагороду, тому що я, наприклад, дуже рада, що живу зараз в спокійному місті, якого не бомблять. Дякую за спокій, дякую за відвагу, за їхню терпимість.
Вони розказують те, що телебачення не показує, наприклад, там, і це корисно для розвитку дітей. Пробуджується в наших таких західних містах більший патріотизм. Ми бачимо, які вони хоробрі, ну і також хочемо захищати свою країну хоч якимось способом.
У тому, що діти мають знати своїх героїв, переконаний і товариш бійця, ініціатор зустрічі, народний депутат Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків.
Такі герої, які сьогодні є, які в той короткий період часу, коли вони приїжджають на ротацію, вони повинні разом з громадою організовуватись таку максимальну кількість зустрічей, щоб діти відчували, що є до кого тягнутися, і сьогодні геройський чин не перевівся в нашій державі.
До слова, у рядах захисників України нині близько тисячі свободівців у спеціальних чи добровольчих батальйонах, а нещодавно проходити вишкіл разом з іншими мобілізованими вирушили і троє депутатів міської ради від цієї політсили.